Турецький очільник Реджеп Ердоган та російський диктатор Володимир Путін домовилися про візит останнього до Туреччини. Відомо, що серед тем, які зачеплять лідери Туреччини та Росії, буде зернова угода, повідомили у канцелярії Ердогана. Там розповіли, що Ердоган під час телефонної розмови з Путіним сказав йому, що довготривале припинення вивезення українського зерна Чорним морем не приносить нікому користі і що найбільше страждають ті держави, які потребують збіжжя з України та мають низькі доходи. Також Реджеп Ердоган пообіцяв, що він продовжить докладати інтенсивних зусиль та дипломатії для продовження вивезення українського зерна. Як повідомляв Обозреватель, сімнадцятого липня Росія відмовилась продовжувати зернову угоду. Нагадаємо, Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на арешт Путіна. Згідно з цим, російського злочинця можуть заарештувати у будь-якій зі ста двадцяти трьох країн, які затвердили Римський статут, але не в Туреччині, адже Анкара цей документ не ратифікувала. Відзначимо, що Туреччина нині в НАТО і раніше була кандидатом на вступ до Європейського Союзу.